Я за те, щоб у нас створювались команди і вони працювали на спільну мету, і ми могли створити фактично ветеранську лігу у нас в кіберспорті, тому що, перше, у нас уже фактично кіберспорт визнаний олімпійським видом спорту, і друге, на Invictus Game дві тисячі двадцять сім уже також кіберспорт поставлений в слот ігор, і ми вже можемо готувати наших ветеранів до наших нових перемог.
Я думаю, трішки пізніше ще більше народних депутатів України зрозуміють, в чому сенс взагалі цього. Тому що ми відносимося до кіберспорту з різних сторін, дуже до різних дисциплін. Ми розуміємо, що він може побудувати класну інфраструктуру для абсолютно різних е, сфер, для різних сфер діяльності і для оздоровчих, і для розвиваючих, і для дітей, і для дорослих. Тому ну, це просто неймовірно, що це розвивається. І такі люди, як ти та твої колеги, на це звертають увагу. Ми дуже раді. І саме тому ми сьогодні і тут, і будемо говорити про те, як держава співпрацює з бізнесом, співпрацює просто з кіберспортом для загального розвитку цього направлення.